Знали, що якщо не відкриють двері посівальникам, вони знімають калітку. Якщо, наприклад, пряник став твердий, ми можемо покласти, наприклад, яблуко. Яблуко віддає свою вологу, мед на себе вбирає вологу, пряник стає м'яким, як наче ви його щойно спекли. Ми на такому роздоріжжі, так? Тобто ми пам'ятаємо і радянське, так, і вже є різних смаколиків, так? Тобто різних страв, які європейські. Кожен цей інгредієнт із куті також має певні властивості і за щось відповідає.
Оль, я тебе вітаю.
Я вас теж, Анечка.
Сьогодні у студії дуже затишно і такий невимовний аромат просто пряників. Я так розумію, що це ти робила усю ніч, щоб нам привезти.
Ну, приблизно так.
Розкажи про них, що це за історія?
Ну, це імбирне печиво. Воно прийшло до нас, ну, не так давно, скажімо так, але вже досить тривалий час, скажімо, заполонило будинки, особливо на свята. І саме малеча часто чекає на різні смаколики до свят. Я проводжу майстер-класи вже не один рік. Ось вчора був майстер-клас у шостому класі для діток, і ми згадали, що я в них проводила його також, коли вони були ще в другому класі. Із віком в дітей не зникає бажання малювати, створювати щось своїми руками. І особливо це набуває таких магічних якихось елементів саме перед святами.
А чому саме імбирне? Там до складу входить імбир?
Так, так. Тобто це імбирно-медове, скажімо так. Чому саме такий склад? Ну, по-перше, мед має цілющі властивості, він додає смаку, і ще випічка і пряники, вони довго не втрачають своїх смакових властивостей. Тобто ми їх можемо тримати і місяць, і два, і три, і чотири, тобто в них не псується, тобто це як консервант, скажімо так, природній. Якщо, наприклад, пряник став твердий, ми можемо, ну, якщо він запакований, його відкрити, покласти, наприклад, яблуко. Яблуко віддає свою вологу, мед на себе вбирає вологу, пряник стає м'яким, як наче ви його щойно спекли.
Я вважаю, що це витвір мистецтва, бо такі невеличкі домівки, хатинки, і там є і віконце, і дверцята. Як це робити?
Як це робити? Ну, звичайно, є вже на сьогоднішній день Різні формочки, а раніше, тобто як я тільки починала, цікаво мені було, да, оскільки бачимо щось незвичне, так, раніше такого у нас не було, то просто малювала, вирізала і вже потім підлаштовувала, щоб і дах сходився там, і дверцята, і, ну, скажімо, стіни. Така атмосфера свята, перш за все, да? Тобто ми не можемо влітку робити імбирні пряники, так? А тобто це більш до зимових свят, більше до Різдва.
Оль, щодо свята. Зараз українці святкують Різдво двадцять п'ятого грудня. І ми відійшли від радянського святкування, коли це було там близько сьомого січня. Хоча, якщо зануритися в історію, є нібито такі документи, які говорять, що до проходу радянської влади ми раніше нібито святкували з Європою. Усі ці такі певною мірою нові віяння, ось такі пряники, імбирне печиво, штолини і таке інше, це ближче до Європи. Як ти вважаєш, як святкування, яке територіально нам ближче до європейських країн, вплинуло на наш стіл, а саме на таку кондитерську історію?
Для нас, ну, ось такого молодшого покоління, так, тобто ми на такому роздоріжжі, так, тобто ми пам'ятаємо і радянське, так, і вже ем, тривалий час у нас багато є різних ем, смаколиків, так, тобто різних страв, які європейські, так, тобто нам це цікаво, нам хочеться спробувати щось нове. І я думаю, що немає нічого поганого, так, якщо ми до своїх автентичних страв додаємо щось нове, щось цікаве, і цим самим ми розширюємо свій світогляд і свої, скажімо так, кордони.
Ти з невеличкого містечка Томаківка, і у невеличких містечках, у селищах завжди зберігаються традиції набагато більше, аніж у місті. Як, власне, ти і твоя родина зустрічають Різдво?
І в літературі так написано, да, і тобто нас так виховували батьки, наша родина, так, тобто що саме на Різдво усі збираються в колі родинному, так, тобто їздимо до батьків, часто в батьків збиралися, так, тобто приїжджали, приїжджають всі родичі і вже за столом всі зустрічаються, говорять, хто приїздить один раз на рік, лише на Різдво, для того, щоб побачити один одного, побажати щасливого року, щоб всі були живі, здорові. Часто і сусіди, так, і, і знайомі теж збираються, ну, не куми з кумами, скажімо так, да, а збираються саме родиною. Так? А потім е, уже ще є досить свят після того, що можна зібратися там із кумами, сватами, братами і так далі.
На Різдво завжди за традицією треба приготувати дванадцять пісних страв і окремо кутю, тому що кутя – це ціла історія і Вона має якісь такі дивовижні властивості. Зараз такий час, коли, звісно, достатньо високі ціни і купувати продукти достатньо дорого. Які твої рекомендації, як приготувати достатньо бюджетний стіл, але смачний?
Найперше, це головна страва – це кутя. Вважається, чим вона багатша, так, тобто чим більше в неї додано різних інгредієнтів, тобто це може бути чорнослив, мак, і там кожен цей інгредієнт із куті також має певні властивості і за щось відповідає. Так? І друге – це узвар, тобто компот із сухофруктів, тобто це найосновніші і найголовніші два, дві страви, тобто дві вже у нас є.
А, до речі, ти сьогодні привезла кутю.
Так? Так.
Яка там складова?
Кутя на території нашої держави, вона має різновиди, так? Тобто дехто готує із рису, із рисової крупи, дехто із перлової. А я зазвичай я ніколи не пам'ятаю, щоб ми готували із рису, лише із пшениці. Пам'ятаю, що колись я була ще маленька, і бабуся мені розказувала, що ну, раніше ж не було вже таких швидкого приготування, скажімо так, тобто готували із звичайної пшениці. Тобто я брала пшеницю, насипала у мішок, тільки мішок не оцей сучасний поліетиленовий, полістироловий, так, а тобто желав'яний називали, тряпчаний. Поливали трохи водичкою, молотком стукали її до тих пір, поки не відшелушиться ну, ось ця верхня луска із пшениці, для того, щоб вона, ну, не цілу ніч варилася, так? Тобто, щоб вона швидше приготувалася. Ну, мені було цікаво, бо бабуся розповідала, що раніше так робили.
Повертаючись до святвечора і до дванадцяти пісних страв.
На пісний стіл, тобто це йдуть, перш за все, гриби. Я особисто обожнюю їх, тобто гриби ще і мають певні властивості, тобто це як символ життя. Гриби можуть бути звичайні, мариновані, так? Тобто є на сьогоднішній день безліч рецептів, тобто за п'ятнадцять хвилин купуєш шампіньйони, заливаєш їх окропом, додаєш сіль, цукор, і вони через там півгодини готові. Так? Тобто гриби можна як окремо, так і додавати у салати. На сьогоднішній день так само ми безліч маємо в магазині, навіть не в супермаркеті, а в звичайному, навіть взимку свіжі овочі, які ми можемо компонувати. Сучасна шуба, да? Тобто це приготування страв із рибою. Це може бути Рулети із риби, да, просто рулет, можна звичайну рибу, оселедець, так, тобто заморожений, його, ну, наприклад, я як роблю, роблю рулет, фарширую скумбрію, скажімо так, або може бути оселедець грибами, так, тобто це і одне, і інше, це пісне, тобто гриби обжарюємо, оселедець чистимо нутрощі, відрізаємо голову, накладаємо, скажімо так, начинку грибну, можна додати сир твердий і в духову шафу запікаємо там, ну, буквально півгодинки. Сюди ж можна додати і вареники, так? Тобто вареники на сьогоднішній день, скажімо, ми їх можемо не тільки зліпити, а придбати вже готові. Так? Але для того, щоб цікавіший смак, для того, щоб було щось незвичне, да, оскільки це е, свято. Що можна ще приготувати? Наприклад, це можуть бути млинці. Да, млинці, ну, ми звикли зазвичай це ну, звичайні млинці, да, але це можуть бути ажурні з шпинатом, да, тобто це вже вони будуть зелені, вже вони матимуть естетичний вигляд святковий.
Естетичний вигляд.
Все залежить від, скажімо так, від людини, да, наскільки людина
Може фантазувати.
може фантазувати, хоче зробити щось не тільки смачно, а й красиво. Так? Тобто нехай це буде лише в колі своєї сім'ї, так? Але сама презентація, так, сама подача, вона має велике значення.
Я згадую своє дитинство, коли на канікулах ми їхали там до Оріхова Запорізької області, у невеличких містечках, там були народні гуляння завжди. І на дні народження, і на весілля, мили ноги там, робили якісь там ажурні прикраси на голову, все що завгодно. Як у твоєму селищі ці традиції зберігаються?
Коли ми ще були маленькі, я дуже боялася, коли буде посівання. Чому боялася? Тому що знали, що якщо не відкриють двері посівальникам, вони знімають калітку. Тобто в нас, в нас жодного разу не знімали, але в сусідів знімали і відносили аж на наступну вулицю, потім шукали, ходили, або хтось дзвонив, це ваше чи не ваше, бо пам'ятаємо, що ваше. Так, тобто чомусь мені страшно було, бо серед ночі хтось прийде, хтось чужий і так далі. Люди святкують, люди намагаються свою радість передати іншим, тобто це збираються, співають. Да? Ну, якщо ми зараз, скажімо так, подивимося, або наші діти, да, подивляться на тих, хто там на е, якомусь застіллі співають, скажуть, Боже, це вже скільки ж вони випили. Да? А тобто люди, ну, ось старше покоління, тобто бабуся наша, да, вони саме збиралися ось такими кубками, да, збиралися в родинному колі для того, щоб, ну, скажімо так, ось цю всю енергію, яка в них накопичилася, да, щоб її Вивільнити, так, і саме за допомогою співу, так, тобто вони поширювали радість, ось цю енергетику позитивну на усіх присутніх, так, і тобто це їм приносило неабияке задоволення.
У тебе вже достатньо дорослі діти, майже випускники. А ось серед їх покоління, що вони люблять робити?
Ну, що вони люблять робити? Ну, в мене старший син, йому шістнадцять років, ну, він тільки посіває. Посіває. Чому? Усі знають, бо це фінансова <laughs> сторона медалі, скажімо так. Да? Ну, на сьогоднішній день більшість дітей, ну, з власного досвіду і з того, що бачу, да? Тобто більше фінансово залежить від, ну, ось цього свята, да? Тобто посівання. Да? Раніше, навпаки, ходили просто. Я пам'ятаю, як він був маленьким іще, і чоловік бере його, везе, він це одяга кошолку йому таку пошила, він насипає туди зерна. Чоловік каже, та я буду ж нести. Ні, я саме це насипає, і посівалку таку величезну він вчив, і щоб ніхто не заходив і не підказував йому. Ну, тобто це йому приносить задоволення сам процес. У нас, наприклад, у школі ми також у класах організовували дітей, ну, як класні керівники, так, і ходили групками, тобто до батьків, так, тобто в класі у нас там п'ятнадцять учнів, і ми от, звичайно ж, батьки знають, що в класі тут каша вариться, яка, да, тобто вони знали, що до них прийдуть колядувати або щедрувати, або хлопці посівати, тобто вони запрошували діти із задоволенням ішли, вчили пісні. Ми ось із дітьми також плануємо ходити до наших, до, до батьків, але щоб діти саме відчували ось цей колорит, оцю енергію, дарувати радість іншим. Да? Тобто не, не фінансова складова, скажімо, а ось саме радість, саме вітання, саме те, що народився Ісус Христос. Да? Тобто це нове життя, новий рік, щось нове, цікаве, захоплююче.
Оль, дякую тобі за те, що ти любиш людей, любиш дітей, вмієш поєднувати і викладання у школі, і створення таких кулінарних, гастрономічних, кондитерських шедеврів. Які твої побажання для дніпрян та українців на наступний рік?
Ну, перш за все, хочу побажати усім це міцного здоров'я, душевної рівноваги, тепла, любові, любові у всіх її проявах, тобто до себе, до людей, до ближнього, до незнайомих, до ворогів, до усіх. Тобто любов, любов – це життя. І, звичайно ж, миру. Все решта, я думаю, м, здійсниться. Тобто кожна людина має е, якісь свої е, бажання, так? Але це, ну, й- на мій погляд, це е, базові, так? Тобто ті, що дають е, нам е, сили рухатися далі, е, творити, е, народжувати, відтворювати е, і дарувати радість іншим.
Дякую тобі.
І я вам дякую за запрошення.